Слава Україні! У Шепетівці молодик збив 68-річну велосипедистку. 6 пожеж ліквідували на Хмельниччині. З полум'я врятували чоловіка. Захворюваність на ковід зменшується, але є летальний випадок. Детальніше про це далі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. В Україні обмежать використання месенджера Telegram. Про це заявили в РНБО. Зазначається, що відповідне рішення прийняв Національний координаційний центр кібербезпеки під час засідання 19 вересня. Ключовою темою було обговорення загроз національній безпеці, пов'язаних із використанням месенджера Telegram, особливо під час повномасштабної війни Росії проти України. Представники Служби безпеки України та Генштабу Збройних сил України зазначили, що Telegram активно використовується ворогом для кібератак, розповсюдження фішингу та шкідливого програмного забезпечення, встановлення геолокацій користувачів та коригування ракетних ударів тощо. З метою мінімізації цих загроз було прийнято рішення щодо заборони встановлення та використання Telegram на службових пристроях працівників органів державної влади, військовослужбовців, працівників сектору безпеки і оборони, а також підприємств, операторів критичної інфраструктури. Водночас можливі винятки, йдеться про осіб, для яких використання цього месенджера є частиною службових обов'язків. Уряд запустив нову систему «Є-дозвіл», яка дозволяє отримувати ліцензії та дозвільні документи для бізнесу онлайн. Система автоматично перевіряє документи та заяви. Якщо помилок немає, дозвіл видається миттєво. Аби скористатись послугою, потрібно зайти в Дію в розділ «Послуги», обрати комплексну послугу «Є-підприємець» і потрібний сервіс, подати документи і відстежувати статус. Уряд працює над розширенням переліку послуг, які бізнес може отримувати через «Є-дозвіл». І вже в жовтні з'явиться ще одна послуга, а саме продовження строків розрахунків за експортно-імпортними операціями. Загалом Мінекономіки планує повну цифровізацію дозволів та ліцензій. Військовослужбовців з Хмельниччини відзначено орденами за мужність. Згідно з указами президента за особисту мужність та виявлену у захисті державного суверенітету та територіальну цілісність України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня нагороджено жителя Наркевицької громади, учасника бойових дій Олександра Шпортака. Також орденом за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно нагороджено солдата Володимира Куберника та солдата Віктора Козлюка. Вічна пам'ять полеглим воїнам, героям слава!
У Шепетівці сталося ДТП. Збив молодик 68-річну жінку. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько 21:20 по вулиці Судилківська. Попередньо встановлено, що 22-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Форд», допустив наїзд на велосипедистку, 68-річну місцеву жительку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до Шепетівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Учора на території Хмельницької області зареєстровано 6 пожеж, на одній з яких було врятовано чоловіка. Так, у селі Пашківці Хмельницького району надзвичайники ліквідували пожежу в житловому будинку. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, пошкодив стіни та двері. З полум'я врятували 45-річного чоловіка. Окрім того, житлові будинки горіли у Дунаївцях, в Городку та в селі Старий Скривин. А в місті Полонне горіла автівка «Джіп Компас». Вогонь знищив передню частину кузова. У селі Вихрівка кам'янецькі рятувальники ліквідували пожежу в господарчій споруді на площі 30 квадратних метрів. На щастя, в усіх випадках обійшлось без жертв. На Хмельниччині зменшується кількість хворих на COVID-19. Наразі в Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває 21 хворий на коронавірус, з яких четверо – це діти. Двоє людей перебувають у реанімаційному відділенні. Як повідомляє Суспільне Хмельницький, посилаючись на завідуючу відділення для лікування хворих з ураженням центральної нервової системи та ГРВІ Олену Маркевич, минулого тижня на Хмельниччині був летальний випадок. Померла жінка старша 80 років з важкою серцевою патологією. Вона була не щеплена. Варто зазначити, що в Україні діють оновлені рекомендації щодо вакцинації проти ковід. Для більшості населення достатньо зробити одне щеплення. Для людей, які входять до групи ризику, рекомендовано робити ревакцинацію через 6-12 місяців. Піклуйтеся про власне здоров'я, не займайтесь самолікуванням. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось, але вже готуємо наступний випуск «5 хвилин на головне». Тож до зустрічі в ефірі Першого Подільського.